Чотири поради, як змінити іншу людину. Кожен з нас коли-небудь у житті хотів змінити свого ближнього. Кожному з нас не подобаються в нашому ближньому якісь вади, які б ми хотіли змінити. Потрібно запам'ятати, що ми не можемо жодним чином змінити іншу людину, якщо вона сама не захоче змінитися. Ми можемо їй говорити, на неї тиснути, наводити приклади, але ми не можемо своїми власними силами змінити людину. Змінити людину може лише Бог, але ми можемо бути інструментом у Його руках. Ось чотири поради, як можна з Божою допомогою змінити іншу людину. Перша порада – любити і звертати увагу на сильні сторони людини. Любов завжди передує перемінам. Ти не можеш змінити людину, якщо ти її не любиш. Ти не можеш змінити чоловіка чи дружину, якщо ти не любиш. Ти не можеш змінити дитину, якщо ти її не любиш. Своїми зауваженнями ти можеш зробити її роздратованою і з травмами дитинства. Якщо ми бачимо тільки вади людини і концентруємося на тому, щоб їх викорінити, ми ще більше ускладнюємо ситуацію. Силою і тиском ми нікого не можемо змінити. Людина має сама захотіти змінитися, а ми можемо лише любити її, приймати і очікувати перемін. Але де ж взяти ту любов, щоб любити людину, незважаючи на її вади? Тільки читаючи Біблію і досвідчуючи Божу любов у нашому житті, ми краще розуміємо природу і серце людини. І коли ми відчуваємо, як Господь нас любить, прощаючи нам численні гріхи, ми наповнюємося Божою любов'ю, щоб любити свого ближнього, незважаючи на його вади. Замість того, щоб критикувати і звертати людині увагу на слабкі сторони, люби її, підтримуй, цінуй і дякуй Богу, що Він дав тобі цю людину. Концентруватись на сильних сторонах людини – це найкращий спосіб розвинути її добрі якості, додати впевненості, щоб вона позбулася страху і депресії.
Друга порада – показати власний приклад. Інколи, щоб змінити свого ближнього, не треба зосереджуватись на тому, щоб його переконати, доказати, навести аргументи, чому треба жити так, а не інакше, а почати змінювати себе і показати власний приклад. Змінити людину може лише Бог, але ми можемо бути його інструментом, за допомогою якого Він змінює інших людей. Ісус каже: «Нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі». Коли ваші ближні побачать, як ви змінились і чого ви досягли, живучи за законами Божими, вони почнуть змінюватись самі і таким чином навертатись до Бога. Як говорить апостол Петро, якщо хтось не підкоряється Слову Божому, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками, навернути їх. І пам'ятайте, що від вашого духовного росту залежить стан справ і відносин у вашій сім'ї. Щоб змінити світ, потрібно найперше почати з себе. Коли змінишся ти, поруч з тобою почнуть змінюватись і інші. І так переміниться твій ближній, сім'я, село, місто, країна. Не варто надіятись на зміни в сім'ї, країні чи в світі, не змінивши себе. Потрібно почати працювати над самим собою. Третя порада – молитва і піст. Ніколи не втрачайте надії на переміну людських сердець, а моліться за них, говорить Пресвята Діва Марія у Меджугор'є. Змінити людину може лише Бог, але ми можемо бути Його інструментом, за допомогою якого Бог змінює інших людей. Саме через нашу молитву і віру у всемогутність Божу наш ближній може перемінитись. Заступницька молитва має велику силу. Є дослідження, які проводились над хворими людьми з одинаковими симптомами. Перша група людей не молилася, друга група людей молилася за себе. За третю групу людей молилися інші люди. Четверта група людей молилася за себе, і за неї також молились інші люди. Дослідження показали, що найшвидше одужала четверта група людей, яка молилася за себе і за яку молились інші люди. Тоді третя група, за яку молились їх ближні, а тоді друга і перша.
Тому, коли людина хоче зцілитись духовно чи фізично, і її ближні в цьому їй допомагають, заступаючись за неї перед Богом, то Бог вислуховує ці молитви. Справжня заступницька молитва шукає Божої слави, а не нашої власної. Коли ви молитесь чи постите, робіть це в тиші, покорі і вірте, що поки ви молитесь, Бог працює над переміною цієї людини. Заступницька молитва не може замінити таїнства покаяння, коли людина не хоче навертатись, не хоче змінюватись, коли їй і так добре жити, вона бачить проблеми у своїх ближніх, але не в собі. Але навіть і тут Господь працює в нас, викликаючи прагнення і вчинки, бажані Йому, говорить апостол Павло, який був ворогом Ісуса Христа, який переслідував Його та Його учнів. Але Бог перемінив Павла, і Павло став найревнішим апостолом Христа. У Бога немає нічого неможливого. Бог дає обставини, посилає людей, Він постійно укладає все таким чином, щоб людина захотіла змінитись, щоб вона побачила, що без Творця вона нічого доброго зробити не може. Господь каже нам: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті, і духа свого влию до вашого нутра. І зроблю я те, що уставами моїми ходити будете, а постанови мої будете берегти та виконувати». Четверта порада – дякувати Богу, що ця людина є у вашому житті. Дякувати Богу і вірити, що Він працює над тим, щоб перемінити серце людини, за яку ви просите. Бог хоче і може змінювати людей, але в нього свій метод, свій час і свої інструменти. Він посилає людині обставини, людей, хворобу, втрату, труднощі, щоб вона не хотіла більше грішити, щоб вона вирішила обрати дорогу правди і життя. Часто Бог нас веде шляхами, які здаються нам складними і незрозумілими. Але якщо ми живемо за законами Божими і довіряємо Йому, ми можемо бути впевнені, що Бог опікується нами і нашими ближніми.
Для Бога немає жодної неможливої речі. І коли людина каже, що цю людину змінить тільки могила, вона ставить під сумнів Божу всемогутність. Навіть якщо б душа розкладалася як труп, і навіть якщо б на людський погляд вже не було для неї воскресіння і все втрачено, не так є на Божий погляд. Чудо Божого милосердя воскресить цю душу в усій повноті, каже свята Фаустина Ковальська. Потрібно вірити в Божу всемогутність і ніколи не зневірюватись. Шлях змін – це важка дорога, в кінці якої на людину чекає винагорода.